Ради, шановні наші колеги, вас вітає Хмельницька обласна асоціація фермерів та приватних землевласників. Слава Україні!
Героям.
Особи Мендрика Анатолія Олександровича.
Голова Асоціації фермерів.
Ну, я вам хочу сказати те, що ми з вами колеги. Чому? І ми хочемо з вами плідно працювати. Чому? Тому що в нас однакові проблеми.
Саша, це що, це порядок так чи що?
Це однозначно і 100%.
Ну то що вже, то жениться пішов чи ну?
У нас однаковий погляд на життя, ми всі хочемо хорошо жити, працювати, займатися бізнесом, щоб у нас бізнес розвивався.
Олександр.
І ми будували нову державу. Це однозначно. Чому ми це працювали? Чому ми йшли до цього? Ви, відповідно, самі можемо дати на відповідь.
Анатолій Петрович, 3 хвилини, будь ласка.
Наші фермери, нема питань. Наші фермерські господарства приймали найактивнішу, не хочу сказати найактивнішу, але дуже активну участь. Ви зрозуміли мене, правильно я кажу? Правильно. Якщо ви на тих бочках там грілися, то запам'ятайте, це наші фермерські господарства туди їх привезли. І можемо сказати, чиї це фермерські господарства туди привезли. І можемо сказати, чия машина туди привезла. Повірте мені, я ложу руку на серце і відповідаю за це. Що хочу сказати по даній кандидатурі. Чому сьогодні Асоціація фермерів підтримує Кальніченка Володимира Ілліча? По-перше, це фахівець. Відповідно, ви знаєте, колись я служив в армії, і один чоловік лопла стремянка на крані, розумієте? І він, рятуючи, стояла автобусна зупинка, і рятуючи ситуацію, розумієте, він перевернув крана, об'їхав цих людей, перевернув кран. Йому аналогічна ситуація, чому? То чому сьогодні така асоціація Володимира Ілліча? Рятуючи ситуацію, розумієте, він спас людей. Один командир каже, він перевернув крана, треба йому дисбат, а другий каже, йому треба відпустку. Він спас людей. А той каже, він перевернув кран. Аналогічна ситуація. Людина працювала. Відповідно, ми знаємо. Але, розумієте, асоціація фермерів, фермери України від цього не терпіли. Наприклад, реально якийсь там, будемо казати, від цієї посадової особи, який він завжди йшов на зустріч. Це людина авторитет, людина компетентна, людина, будемо казати, великої сили волі і людина добра по душі. Що хочу сказати інше, розумієте, що людина відповідно до цього немає таких питань, я вам розкажу останній факт. Значить, фермерське господарство, фермер Кикало Максим звертається до мене в 11 часов вечора про те, що у нього назначена перевірка державною сільськогосподарською інспекцією. Розумієте? Я набираю номер телефона до Калініченка. Розумієте? Думаю, ну, напевно, спеціально не бере трубки. Моє враження, розумієте? Думаю, так як всі. Проходить півгодини. Розумієте? Людина мені відтелефонувалася і каже: Анатолій, які в тебе проблеми? Розумієте?
Я його поставив, це неділя, я його поставив до відома, він каже, завтра в мене ці люди будуть на нараді, завтра вирішимо питання, знімемо всю напругу. Ми в понеділок зустрілися, питання було вирішено і це знято. Розумієте, людина почала працювати. Я вірю в цю людину. Вірю сьогодні більшість фермерів, розумієте, вірять в цю людину. Розумієте? І я вірю в те, що асоціація фермерів буде працювати. Якщо потрібно, ми зачитаємо вам цього листа. Якщо не потрібно, ми передамо його головуючому і головуючий, відповідно, його доповідь. Дякую вам.
Анатолій Олександрович, чи є ще фермери в залі, крім вас, з асоціації фермерів, якщо є в цьому залі? Є, нормально. Може, є хтось проти? Може, хтось не згідний?
Значить, я вам що хочу сказати. Значить, тут є відповідно фермери.
Слухаю.
Значить, доручення в мене є від фермерів. Це 8 доручень, розумієте, тут, від районів, які підтримують Володимира Ілліча. Значить, крім того, тут сьогодні присутні, значить, Білогірський район, Деражнянський район, ну, звичайно, я вам кажу, присутні, за виключення, я скажу, за виключенням, без заяв.
Ні, я хотів спитати інше.
Це немає Шепетівки.
Чи є інша думка у фермерів, ну вона особиста, чи це ваше консолідоване рішення?
Шепетівки немає, значить, немає, ні, Кам'янці є доручення. Значить, Шепетівки немає, це таке, Новоушиці і Городок.
Так, добре, дякую. У мене є питання є до Мендрика були? До Мендрика Анатолія Олександровича. Будь ласка.
Чому ви не дали рекомендацію до того, як Кальніченко поставили на цю посаду?
Бо ніхто не питав.
Чому цього не було взагалі? А ви давали допомогу ті самі хвилиночку.
Даю, даю, дивіться.
Я питання ще не задав до кінця.
Фермер, так.
Ви давали допомогу на той же самий Майдан, це все ви робили за самим дуже щиро вдячний. Ви змогли зробити через Раду Майдана, через ці всі асоціації ваші. Чому призначення при Прусу Хвилиночку, при Леоніду
Дивіться.
Даю,
Іванович, чому не дали відповіді, коли вже було призначення? Вони обоє не могли дати відповідь.
Дивіться.
Чому його поставили на цю посаду? От і все.
Дивіться.
Ніяких питань немає.
Їх же не питали, так як і нас і призначили. Я думаю, що це буде, ну, це питання до Пруса і буде наука, напевно, тому що ми інакше можемо себе повести в даному випадку.
То чого це не робилось раніше?
Але питання яке до них?
Та яке не питали, людина заяву, напевно, писала.
Подав.
Він зараз написав заяву, а тоді написав.
Хто писав заяву?